Продовжуємо ефір з Михайлом Подоляком, радником голови офісу президента України. Пане Михайло, вітаю. вітаю! Дякую, вітаю. що прийшли. Ви прямо видно, що підготувалися до пилової бурі. яка ну, на Київ насувається. На ну, має може бути актуальними завжди. Так. дякую, що знайшли час. Хотів з вами почати розмову з кадрових перестановок, які оголосив президент у вечірньому зверненні 30 березня було звільнено кілька радників позаштатних, кілька заступників голови офісу президента. І було анонсовано, що будуть іще зміни. Про які зміни йдеться, от ви можете сказати, і який концепт для чого це пришвидшення напрацювання тих чи інших сценаріїв, збільшення аналітичності? Ну тобто більше, скажімо, так, швидка реакція на зміну. І політичних складових ну, наприклад, в низці країн будуть вибори. Ну, ми розуміємо, да, і вони будуть впливати на допомогу Україні. Я мене в низці країн-партнерів потенційно більше аналітичності потрібно для того, щоб оцінювати події, які відбуваються в Російській Федерації. Ну і безумовно, треба все ж таки бути більш актуалізованими по ті виклики, які стають, тому що два роки війна. Вона вже є ну з такого стагнаційного характеру. Мається на увазі, що зрозуміло треба шукати нові рішення, які будуть. Більш оптимальними для такого типу війни, як такої, все перезавантаження. Я б не шукав би тут конспірології ніякої. Президент хоче мати максимально ефективний функціональний апарат не більше, але й не менше. Ну, мені здається, тут не про конспірологію. Тут йдеться про певну невизначеність, тому що я пригадую, кілька тижнів тому було заявлено, що можливо буде якесь перезавантаження кабінету міністрів. Можливо, якісь міністерства будуть ліквідовані і об'єднані. Це один з напрямків. Дивіться, є перезавантаження військово-політичного керівництва. Ну в даному випадку військова вертикаль повністю практично змінена. Ми ж бачимо да і Генеральний штаб відповідно, і оперативні напрямки відповідно. І Міністерство оборони відповідно змінені з точки зору і навіть РНБО. І навіть РНБО з точки зору знову ж таки, тих викликів, які Сьогодні стоять, тому що війна це ж постійний процес, це ж криза, яка постійно розвивається. Тобто, вона дає нові підстави для того, щоб приймати більш швидкі чи більш оптимальні рішення, і потрібно якось іншим поглядом на це все дивитись. Тому військова вертикаль змінена далі. Президент змінює функціональну вертикаль, яка безпосередньо готує для нього матеріали. Ну і відповідає за реалізацію ініціатив вже президента. Ну тобто, це ж його оперативний менеджмент, по суті, адміністрування через офіс президента йде у президента, і тому безумовно. Він хоче отримати знову ж таки ефективну команду з урахуванням все ж таки, часи інші. Ну, тобто і інші треба рішення далі. Безумовно, президент буде оцінювати з точки зору вже економічної, соціальної складової у держави і буде вносити ті пропозиції по перезавантаженню влади, які потрібні на цьому етапі. В тому числі до речі, обговорюються оці всі реформи, які можливі для кабінету міністрів. Наприклад, вони також періодично президентом обговорюються. Але дивіться, я пріоритети правильно поставив? Що для президента важливо? От наприклад, і сьогодні наради фундаментальні, об'ємні перш перш за все, це дві. Складові перша це аналіз відповідно, що відбувається по лінії фронту, що відбувається в Росії, в тому числі що відбувається з військовим виробництвом у Росії у країн партнерів. І друга складова, це наскільки ми можемо збільшити постачання того чи іншого виду зброї, як ми можемо розбудовувати військові виробництва. Ми ж розбудовуємо інвестиції туди йдуть. Це і дронові виробництво Ось сьогодні. Детально обговорювалось все, що стосується дронових виробництв. Тому що це швидке виробництво Його набагато простіше масштабувати ніж, наприклад, снарядне виробництво і для президента, перш за. Все ключовим є якраз оці дві складові аналіз подій навколо і пришвидшення і реалізація того, що буде проаналізовано да, прийняття ні прийняття відповідних рішень на нашій території. Добре, але тоді хочеться зрозуміти питання, яке так і повисло в повітрі. Президент після того як звільнив генерала залужного, оголосив, що він буде направлений послом до Великої Британії. Так і не зрозуміло. А агреман від Великої Британії ми а вже нічого отримали не підвисло. Дивіться, а... А, ні, тут просто оголосили про звільнення пана Данілова да. про направлення до Молдови. А да. агреман згоду цієї країни про попередньо, направлення? попередньо дивіться, це ж ну ми ж трошки в інших обставинах сьогодні знаходимось. Тут певні відносини з такими країнами, як Великобританія, це країна партнер ну, найбільш. Певно, близький для нас сьогодні, і безумовно, попередньо було проконсультовано, що так будемо йти по юридичній процедурі. Вона може займати відповідний час, але для того, щоб прибрати оці всі спекуляції, що буде робити та чи інша людина, яка займала відповідно ну велику посаду, да, скажімо так, головнокомандуючий, секретар РНБО, це великі посади для того, щоб прибрати зайву інформаційну спекулятивність, не, з країнами попередньо було проговорено, що так вони йдуть в цьому напрямку. Ви ж не будете заперечувати, ні, не будемо. А далі юридичні вже процедури вони трошки займуть часу, але між ну, не, тим. Я розумію, принципово тобто це, було, це було принципово проговорено? Безумовно, Це принципово було проговорено. Ну також не працюють з партнерами. Тим більше, що ці партнери є для нас дуже важливими. Я мене з про Великобританію, ну і Молдова також, тому що це, скажімо, так, та територія, яку Росія також хоче взяти під контроль. Ми ж вами відбув, бачимо, що відбувається не тільки до речі, в Придністров'ї. На мій погляд, сьогодні набагато більш небезпечний напрямок це гаузі. Ну і крім того, Росія продовжує інвестувати в ліві партії, партії того Шора, і таким чином хоче на місцево. Виборах, чи на парламентських, чи на uh, інших виборах, чи на президентських виборах, хочу все ж таки спробувати вчинити переворот не воєнним шляхом, тому що воєнним шляхом вони туди дістатись не можуть. Для цього треба перемогти З, Україну, а це Україні. неможливо. Добре, але повертаючись до цієї ідеї, посилення аналітичних спроможностей е, має потім реалізовуватися через виконавчу владу. Тобто це фактично кабінет міністрів. У нас в кабінеті міністрів немає міністра повноцінного культури та інформаційної політики. У нас немає міністра у справах ветеранів. У нас ще немає міністра у справах молоді і спорту. Це три, що я згадую перших. Плюс є анонс, що деякі міністерства будуть об'єднані будуть певні зміни. Здається, і так виглядає, що це не сприяє зараз плідній роботі, якщо немає чіткого плану, і міністри не розуміють, кого з ким будуть об'єднувати і що їм далі робити. Ну є різні ж варіанти реформування кабінету міністрів. Навіть до початку повномасштабного вторгнення ці варіанти розглядались, тому що все ж таки мені здається, президент якраз таки підкреслює, що треба відходити від зайвої бюрократичності тих чи інших процесів. Ну треба все ж таки більш компактний мати уряд і так далі. Я думаю, ви абсолютно праві. Дивіться, підсилення йде, наприклад. Так, що ми говоримо про а, рівень там культури, ну тобто про напрямок культури інформаційної складової, підсилення йде через відповідного замкерівника офісу президента пані Ковальська. Вона буде якраз таки на цих напрямках на культурному і так далі більш активно працювати а, ніж її попередник. Але з іншого боку, президент знову ж таки говорить про те, що можливо сьогодні треба пріоритизації зробити роботу з інформаційними складовими, з контрпропагандою, з антипропагандою, там не тільки щодо Росії в самій Росії, тут ну певно немає сенсу. Працювати в самій Росії, тому що Росія не відклика... не відповідає сьогодні країні, де хоч щось там чують і так далі, і тому подібне. Ну, це це зомбі з країна да. для чого тоді у нас цей фрідом і зовнішнє і намовлення це ж, на і... Росії. Дивіться це не на Росію, це на російськомовну аудиторію, яка знаходиться в, в низці країн, в тому числі в країнах колишніх радянських республіках, які спілкуються російською мовою. Це величезна діаспора російськомовна в країнах східної Європи, перш за все центральної східної Європи. І відповідно, ну це величезна аудиторія. Це не питання Росії, тому що в самій Росії ну це як завжди. Да? Коли в тебе класична авторитарія вже побудована, то вона не від не відповідає на ті чи інші там подразники зрозуміло. і так далі. Ми це розуміємо. Але можливо, треба збільшити роботу по протидії російській присутності. Вона все ще залишається в західних європейці західноєвропейських країнах. Ну, наприклад, у Італії, у Франції, в Німеччині дуже. Потужно працює російська права. Вона підняла знову ж таки свої оці мережі про російські лобійські, які не є безпосередньо агентами Росії, як всі думають, да? ну, тобто не є РТ чи супутники і так далі. А це безпосередньо національні якісь мережі, які про займаються. Безперечно, але пане Михайло. Від липня минулого року, якщо я правильно пам'ятаю, ми без міністра інформаційної політики. Ну, на мій погляд, пан Карандієв достатньо ну, працює нормально. Так, я не але бачу, Є дав певні дав... обмеження у тимчасово виконувача обов'язків і повноцінного міністра. Він я навіть думаю, не що, є членом думаю, що... ставки. Дивіться. дивіться а, ну... Давайте так, пріоритизація президента зрозуміла. Зовнішньополітичні виклики треба з партнерами працювати, тому що ми бачимо, що у деяких партнерів, на мій погляд, складається враження, що конфлікт трошки підзаморожений, такий да, і можна десь більш повільно відпрацьовувати ці небезпеки і ризики, які генерує Російська Федерація. Тобто можна повільніше приймати відповідні рішення. Президент хоче це е, оптимізувати. Ну тобто, все ж таки, щоб рішення приймались набагато швидше. Наприклад, щодо систем протиракетної оборони в Україні, це перший напрямок. Другий напрямок для президента актуальний це знов ж таки пришвидшення військового виробництва і на території України, і спільного з нашими партнерами ми ж бачимо постійно йдуть консультації. Саміти вже є логістика з партнерами, в тому числі інвестиції в снарядні, в дронові виробництва і так далі, в дальнобійні виробництва і тому подібне. Це другий пріоритет. Третій пріоритет це функціональність. Яка про те, що ми говорили, аналітичність більше, більше аналітичності, більше функціональності щодо дивіться. Є багато ініціатив президента і щодо самітів відповідних, і щодо гарантій безпеки від відповідних, і щодо е, можливої, е, скажімо так, промоції потреб України з урахуванням того, що війна довга, і наприклад, близький схід частково забрав на себе там інформаційну увагу в низці країн. Для того щоб цього позбутись, треба актуалізувати ті чи інші напрямки. Далі є е, безумовно потреба актуалізувати буде і програми реформування уряду як такого. Це очевидно. І президент на це буде звертати увагу, ініціювати. І ви абсолютно праві деякі міністерства будуть там мати інші функціональні обов'язки. Ну, але для цього треба пройти все через Верховну Раду. А Верховна Рада зараз в напіврозібраному стані виглядає рідко, збирається навіть <свіття> Верховна Рада працює як би там. Не здавалося інакше. Вони працюють, вони збираються так. Вони ведуть тяжкі дискусії. Подекуди на комітетах дуже довго розглядають ті чи інші правки, але вони працюють. І Верховна Рада відповідно приймає ті чи інші важливі рішення. Голосує за ті чи інші важливі законопроекти. До речі, законопроект про мобілізацію також буде проголосований. Я в цьому не сумніваюся. Тим більше, що вони вже пройшли через відповідний комітет правки. Ну 4 тисячі правок і так далі. Чи потрібно така кількість правок, чи потрібно такі дискусії? Так потрібно, тому що це дає можливість суспільству побачити дискусії. Сю, на якому рівні вона йде які є? Там запобіжники для того, щоб там не обмежувати суттєво ті чи інші права, наприклад, чи навпаки, можна йти по такому то шляху, по якому а, рекомендує цей законопроект законопроекти. Але щодо Верховної Ради, я не думаю, що якісь будуть проблеми з голосуваннями і так далі. Вона може бути в будь-якому стані, тому що війна ще раз підкреслюю, два роки війни плюс. Ну, це достатньо тяжко психоемоційно бути в одному темпі, в одному ритмі. Чому президент приймає відповідні кадрові рішення? Тому що ще раз не всі люди можуть витримати в одному темпі працювати так довго, а це ж кризова ситуація. В кризі, ну відповідно, це не зовсім мирні Зумію. часи. Так, і тоді останнє питання, пане Михайло скільки залишається дуже мало часу, я його максимально просто сформулюю. Був запит від наших американських партнерів не нищити нафтопереробні комплекси російські? Запита як такого не було. Є різні у них дискусії, вони щось там говорять, і це неможливо просто е, Україні сказати, ви це не робіть, це робіть. Тоді питання буде в Україні. Так чекайте. А як тоді в рамках міжнародного права захищати себе? З урахуванням того, що в знову ж таки в міжнародному праві чітко прописано, коли ви ведете оборонну війну, ви маєте нищити ресурси агресора, як такого, де б вони не знаходились. Але є інше питання. У Мене питання дуже просте, зустрічне. А ті, хто пишуть такі тексти, вони відчувають неадекватність свого логістичного апарату. Ну, дивіться, НПЗ це переробка нафти. Тобто ти з ринку забираєш з глобального перо, переробляєш в себе і продаєш на внутрішньому ринку, чи продаєш на зовнішній е бензини, але це ну якби така собі робота. Тобто, якщо ти знищуєш нафтопереробні заводи, ти позбавляєш армію можливості отримувати бензин чи дізель, і так далі, але сирої нафти в тебе залишки, і ти її викидаєш на глобальний ринок. Ціна. Куди йде вверх чи вниз? Зрозуміло. Ми можемо не продовжувати. Дякую, що зайшли час. Ми на жаль уже завершили свою частину розмовних студій. Михайло Подоляк був гостем цієї студії.